Привіт! Як вам реагувати на шкідливі дії колеги? Дізнаємося прямо зараз з сьогоднішнього кейса. Це канал Burning PM. Поїхали! Ви PM в однієї з численних команд величезної компанії. Розвиваєте її головний сайт. Працюєте тут вже рік. Все подобається, платять добре, колектив класний, керівник розумний, завдання цікаві. Нещодавно до сусіднього відділу прийшла PM на ім'я Дарина, яку, кажуть, переманили з відомої компанії за чималі гроші. Їй також доручили один з сайтів компанії. Ви уважно стежите за тим, що робить Дарина, і з подивом бачите, що робить вона повну фігню. Ну як можна цього не розуміти? Результат роботи Дарини виглядає дивно, безглуздо, негідно компанії. Та це просто ганьба якась. Які ваші дії? Варіант А. За кавою поговорю з Дариною, скажу їй своє бачення щодо її роботи і завуальовано дам їй зворотній зв'язок. Варіант Б. Попрошу свого ментора поговорити з ментором Дарини о її низькій якості роботи як новенької. Варіант С. Напишу Дарині листа з аналізом її поганої роботи. В копію поставлю свого та її ментора. Варіант Д. Нічого не буду робити. Мені не має бути діла, як у іншому відділі працюють над сайтом. Варіант Е. Поспілкуюся з ментором Дарини. Він повинен знати, що його нова PM робить непотреб. Варіант Е поганий. Мало того, що ви лізете в роботу іншого відділу і його співробітників, так ще й робите це неприпустимим засобом через ескалацію чужому ментору. В результаті ви ризикуєте отримати негатив не лише від нього та Дарини, а і від свого ментора. Ви розпочали якусь політичну гру, не повідомивши про це, і коли прийде з запитанням ментор сусіднього відділу, ваш ментор почуватиметеся непроінформованим ідіотом, а ментори цього дуже не люблять. Навіть якщо ви маєте рацію, чинити так не слід. Або не дивуйтесь потім, що вас всі недолюблюють. Поганий варіант Б, коли ви просите свого ментора поговорити з ментором Дарини про низьку якість роботи. Якщо ментор Дарини не знає, чим займається його підлегла, яка ще й прийшла в компанію нещодавно і не контролює її роботу, то розмовляти з таким ментором безглуздо. Але швидше за все знає, і його все влаштовує. Тоді теж розмовляти нема сенсу. Варіант С, коли ви пишете листа Дарині і критикуєте її роботу, мабуть, найгірший з усіх. Навіть якщо припустити, що ви маєте рацію, така форма вираження вашої позиції неприйнятна. Ви не просто говорите про проблему, ви раптово атакуєте Дарину, яка нічого не підозрює, що відразу зачіпає і її ментора, та ще й вашого втягує в цю історію. В кращому випадку ви виглядаєте людиною, яка не знайома з азами комунікації, в гіршому ви виглядаєте як провокатор. З письмовими розборками з робочих питань треба бути особливо обережними. Якщо що, докази залишаються, це вам не в кулера побалакати.
Варіант Д гарний. Вам не повинно бути справи до роботи інших людей. Займайтеся своєю, виконуйте її якісно і сумлінно. Люди зі своїм сайтом саме розберуться. Працює просте правило: нема запиту на пораду, не треба його давати, не треба спричиняти добро. Так, ви можете просто не знати, які насправді завдання поставили Дарині. Не виключено, що вона робить все так, як треба, і робить це чудово. Єдина причина, чому варіант Д не найкращий, при його виборі залишається одна незадоволена людина – це ви. Якщо вас так ситуація зачепила, якщо серце болить за компанію, ваш варіант А. За кавою побалакайте з Дариною, розкажіть свої міркування про сучасне управління проектами, поширте свій досвід, розпитайте про досвід та завдання Дарини. Вона PM, ви PM, спільні теми точно знайдуться. Заодно ви зрозумієте, чому Дарина робить свою роботу саме так. І не знадобляться ні ескалації, ні офіційні листи, ні конфлікти, ні наїзди, ні участь менторів. Спочатку завжди треба знати позицію іншої людини, перш ніж робити висновки про її роботу. Так, ви і дров не наламаєте, ще й друга знайдете, а може виправити ситуацію, не виставляючи себе токсичною людиною.